У нас проведено два тендери по вулиці Кутузова на даний момент. Це переобладнання частини дороги з влаштуванням ливневої каналізації та водовідведення проблемного участка ділянки. А також проведений тендер по прокладанню велосипедної доріжки. Роботи зараз ведуться. Взагалі в планах у нас повністю прокласти доріжку до міста, до кругового руху на вулиці Некрасова.
Знаходимося на вулиці Кутузова, робимо тротуар. Приблизно протяжність три-чотири кілометри. Зроблено вже чотириста метрів. Спочатку беремо профіль від дороги, бордюри встановлюємо, потім від бордюр трішки піднімаємо уровень тротуару, щоб водичка сходила. І коли взимку дороги чистять, щоб сніг на тротуар не потрапляв. Зрізається ґрунт, ущільнюється, засипається щебенева фракція, потім замішується суміш цементу і піску. Теж уплотняється. І зверху йде плитка тротуарна. Раніше тут грязь була, а зараз по тротуару йти, ну, з задоволенням. Люди, які переїжджають повз, дякують, тим більше вже і алея преобразовується, газони будуть саджатися. Планується також покриття дороги суцільним шаром асфальту.
Там проєктом передбачено видалення старих дерев, які росли понад цією доріжкою. Вони знаходились в безпосередньої близькості від самої проєктуємої доріжки. Це тополі, які досягли вікової межі, і вони несуть загрозу під час вітру, дуже багато гілля падає. Це перше питання. Друге питання, що з часом коренями підіймається сама доріжка, і це розрушає покриття. Зараз на місці видалених дерев у нас висаджена вже п'ятдесят одна липа. Думаю, це буде відновлено і буде новий молодий вигляд мати.